Привітулі, сонечка. Зараз я вам розкажу, як мене все дістало. І почну я з головного. Не. Не так. Ха! Як ви тут, сонечка? Пару днів вдома, пару покатух на мотику, і я знову майже адекватний. Кажу офіційно, це було найгірше літо в моєму житті. Зараз розкажу чому. Поки не забув. Після попереднього відео зі мною провела розмову наша контррозвідка. В двох словах, військовослужбовці не мають права підіймати проблемні питання на загал. Тому одразу оголошення. Я не військовослужбовець. Якщо я кажу ТРО, то це товариство з розумовими особливостями. Якщо ЗСУ, то це збирачі суниці України. А гей-штаб – це узагальнюючий термін усієї ЛГБТ-спільноти. І жодним чином не пов'язаний з Генеральним штабом Збройних сил, де є такі прекрасні люди, як генерал Содоль. Не знаєте, хто це? Подивіться Стерненка. Так от, кінець весни, я в дронщиках, все файно. До речі, взвод УБАК 114 One Love, хлопці, сумую за вами. Сиджу я, знаєш, одного дня на СПшки, і тут раптом: збирайся, тебе переводять, наказ ГШ. Куди можна перевести дронщика з Харківщини, спитаєте? А я вам скажу, на посаду провідного трясця бухгалтера в такому глибокому тилу, що не всі порнозірки про таку глибину чули. Мої дії, ясна річ, спробувати перевестися знову кудись на гарячку. І ось тут і почалися проблеми. Трохи поясню стосовно нової бригади. Загалом бригада наче норм. В управлінні, в командуванні наче адекватні люди. Не знаю, як би вони себе поводили на бойових, але поки що враження позитивні. Але були і свої косяки. Знаєте, яка найпопулярніша розвага влітку? Шикування. 7 разів. На день. Літо 24-го. Воююча країна. 7 трясся разів. Це 5 і ще 2. Так, наче в якійсь книжці для офіцерів написано в будь-якій незрозумілій ситуації шикування. Та я в клятій ТРОшці за 2 роки шикувався менше, ніж тут за один день. А хочете вишеньку на торті? А в сигналі розсилали сповіщення, в чому прийти на шикування. У футболці чи в кітелі, а якщо в кітелі, то скільки разів підвернути рукава. Так, наче від того орки дохнуть. Уф, у мене від того досі пригорає, та менше з тим. Повернемося до наших баранів. Спочатку мені сказали, що всі переведення заблоковано, тому що бригада на стадії формування. Потім прийшов новий комбріг і сказав, що всім бажаючим підпише переведення, і я швиденько такий: ульо, 65-ка, а заберіть мене літати, ну позязя. Мені відправили рекомендаційний лист, я накатав рапорт, всі все підписали і документи пішли на ОК «Захід», а я став чекати. Тиждень чекаю, два, нічого. Місяць, нічого. 2 місяці теж тиша. Спойлер, через 3 місяці теж жодної відповіді. ОК «Захід» просто проігнорувала мій документ.
Весь цей час я не просто сидів, я тикався в ГУР, СБУ, третю штурмову. Всюди одна й та сама відповідь. Хлопче, ми б тебе з радістю забрали, аби ти був на свободі. А так, максимум скинемо тобі відношення, пиши рапорт. Ну, а що з рапортами на переведення робить ОК «Захід», ви вже в курсі. Я теж. На жаль. Через одну хорошу людинку спробував ініціювати переведення в межах ОК «Захід» на гарячку. Пройшов місяць, здогадайтеся, що? Правильно, мій улюблений результат. Попутно написавши рапорт на 128-му, це теж в межах ОК «Захід». Так тут взагалі цирк. Тут навіть до ОК «Захід» не дійшло, бо наша строєва його загубила. І я такий, та за що? Отже, що ми маємо? Вже 4 місяці ЗСУ має в тилу провідного бухгалтера, який ні чорта корисного не робить, а могли мати дронщика десь на гарячому напрямку. Це все, що треба знати про ефективність використання людського ресурсу в ЗСУ. І це все завдяки якійсь одній людині десь там в генштабі, яка вирішила мою долю, нічого в мене не спитавши. Я декілька місяців просидів овочем. І не жив тому, що не був вдома, і користі ніякої не приносив. Єдине, що я отримав, це купу докорів сумління, бо поки хтось гинув за мою країну, я просто сидів в тилу і ні чорта не робив. Просто сидів і чекав з моря погоди. Скажу чесно, коли так довго б'єшся, як риба об лід, і не отримуєш жодного результату, починаєш втрачати мотивацію і хочеться забити на все, я вибачаюсь, хер. Я вам не потрібен, та ок, я і далі буду сидіти в безпечному тилу, гратися в ігри, дивитися фільми, анімешки, серіали і чекати, поки хтось за мене переможе в цій війні. Але у мене язик не повертається сказати, я зробив все, що міг, з мене годі, знаючи, що в свій час зробили кіборги, оборонці Азовсталі і решта героїв сьогодення. І раз мету свою я не зміню, а міняти таки щось треба. Я спробую інший підхід. Всі офіційні методи переведення я вже випробував, тож тепер буду мислити трошки не шаблонно. Я піду в СЗЧ, потім до суду, там я розкаюся і попрошуся на гарячку. Коротше кажучи, в мене є план і я його дотримуюсь. Що з того вийде, а потім розкажу. А поки всім подякував, все буде Україна.